Майже скрізь дощі. Синоптики попередили про погоду в Україні на початку тижня. Без опадів буде лише кілька областей. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, 25 березня, суха погода очікується лише у Запорізькій, Луганській та Донецькій областях. А ось на решті території країни протягом дня йтимуть дощі. У центральних, Одеській та Миколаївській областях вони будуть значні. Вітер в цей день південно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 25 березня, то на пару градусів похолодає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 10, а вночі буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 6 до плюс 10, вночі буде прохолодніше від плюс 1 до плюс 4 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 10 до плюс 13, а вночі від 0 до плюс 4 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 5 до плюс 8, а вночі від плюс 2 до плюс 4 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 7 до плюс 12 вдень і від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 25 березня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень та ввечері йтиме дрібний дощ, який буде поступово посилюватися. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!